Чому грудне вигодовування захищає від раку грудей? Насправді жінки, які мали в анамнезі пологи і годування грудьми, особливо якщо вони встигли здійснити свої репродуктивні плани до 30 років, вони мають менші ризики раку грудей. А відсутність вагітностей, пологів і лактації є незалежним чинником розвитку онкології молочних залоз, тому що під час грудного вигодовування рецептори у тканині молочних залоз дозрівають, вони перебудовуються і вони стають нечутливі до впливу патогенних токсичних естрогенів. Це ті естрогени, які впливають на рецептори, змушують їх рости, стимулюють проліферативні і онкологічні процеси, дисгормональні і всілякі негаразди з молочною залозою і іншими гормонозалежними тканинами. Якщо жінка мала вагітності, пологи, які успішно завершувались лактацією, то її рецептори встигають дозріти і вони не так інтенсивно зазнають цих негативних впливів. Якщо жінка не мала пологів або мала ранні втрати вагітності, її груди зазнавали стимуляції, але не зазнавали правильного дозрівання під час грудного вигодовування, і така жінка знаходиться в групі ризику по виникненню гормонозалежних пухлин молочної залози. Тому я вас закликаю вигодовувати грудьми, народжувати по можливості до 30 років, не відмовлятись від грудного вигодовування на користь сумішей, на користь своєї ілюзорної зручності, тому що насправді таким чином ми профілактуємо виникнення раку грудей, і кожен орган має здійснити свою функцію, і таким чином він буде більш здоровий.